Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Про медицину, якій довіряють. Сучасні лабораторії, виїзні пункти медичної допомоги, педіатрія, профілактика і підтримка навіть у найвіддаленіших селах. Так нині працює система первинної медичної допомоги у Скалатській громаді. Медичний центр тут створили ще у 2018 році. Сьогодні його послугами користуються понад 9 тисяч людей, з них 1,5 тисячі діти. Про це сьогодні у нашій програмі. Знімальна група програми у Скалаті. Це місто – центр Скалатської міської територіальної громади. Воно має багату і захоплюючу історію. Розташоване на мальовничих теренах Подільської височини, приваблює туристів своєю неповторною атмосферою та визначними пам'ятками. В центрі міста розташований Скалатський медичний центр, який надає первинну медичну допомогу жителям громади. Знайомимося з роботою центру. Допомагає нам у цьому голова Асоціації сімейної медицини Тернопільщини, професор Тернопільського національного медичного університету імені Івана Горбачевського Лілія Бабінець.
Сьогодні в рамках роботи громадської організації Асоціація сімейної медицини Тернопільщини ми знаходимося в гостях в Скалатському медичному центрі, основною опцією роботи якого є надання первинної медичної допомоги. І ми показуємо найкращі лікарські практики в системі первинної медико-санітарної допомоги. Форми є різні, суть одна і в ракурсі проблеми пацієнта, громадянина України. І мені дуже приємно представити сьогодні директора даного медичного центру Луківа Арсена Корниловича, який працює уже практично до 10 років, керує цим центром, скоро буде у всякому разі. І він розкаже про основні досягнення, а можливо і проблеми.
Скалатський медичний центр був створений у 2018 році з початком фінансування первинної медичної допомоги від Національної служби здоров'я України. Основна діяльність закладу – це є надання первинної медичної допомоги в основному жителів для Скалатської громади. Ми також надаємо для жителів сусідніх громад, але це основне – це жителі Скалатської громади. В центрі є 5 амбулаторій. Ми зараз знаходимося в центральній амбулаторії в місті Скалаті. Також є амбулаторія села Старий Скалат, села Остап'я, село Новосілка і село Колодівка. 5 амбулаторій.
Тут працює 8 сімейних лікарів і педіатр. Це команда медиків, які першими приймають пацієнтів, ставлять діагнози, консультують та супроводжують. Всі вони мають належний досвід, пройшли курси сімейної медицини, мають відповідні кваліфікаційні категорії. Всі лікарі і помічники пройшли підготовку по наданню психологічної допомоги пацієнтам.
Тетяна Степанівна.
Арсен Луків, директор медичного центру, знайомить нас з персоналом і з роботою структурних підрозділів центру.
Її помічник це є Галина Іванівна Капа. Про свою роботу вони, можливо, навіть і краще.
Ольга Ковальська, сімейний лікар, зранку працює в Скалатській амбулаторії, а з 12-ї години в амбулаторії села Остап'є.
Я задоволена, працюючи сімейним лікарем.
В селі Остап'я в нас дуже є багато внутрішньо переміщених осіб, більше 200 чоловік. І це всі її пацієнти. Про це вона більше розкаже.
Так, переміщених маємо багато. Вони дійсно переміщаються до нас, приїжджають, виїжджають, реєструються. Ми всім надаємо допомогу, незалежно від того, чи вони задекларовані в нас, чи не задекларовані. І дітьми багато приїжджають, там багато сімей, де приїжджають мами, там троє, четверо дітей. Ми доробляємо їм вакцинації, ми до них ходимо на виклики.
До розмови приєднується молода мама з донечкою.
Прийшла на провірку з доню вже рік. Так, щомісяця приїжджаємо на провірку. Гарна лікарка, що сказати ще.
І донечка здорова, і ви здорова.
Так, здорова, здорова.
Ага. А що сьогодні будете робити?
Ми робили сьогодні вакцинацію вже в рік.
Так, і ми бачимо, що після вакцинації дитина така, як шовкова, дуже гарно себе поводить. От скільки ми тут перебуваємо у лікаря, така, да, просто дуже чудовий характер.
Ні, вона постійно така. Як бачить, чуж...
От видно, бо я хотіла сказати, що лікар так впливає добре, що контакт, комунікація добра. Це так видно, тому що це так рідко буває, що так добре про лікаря відзиваються. Прям вони ж не знають, що ми тут працюємо, правда? От просто це дійсно, причому старшого віку жінка. Тепер ми бачимо вас, дитинку. От, а для мене дуже це приємно, як куратора сімейної медицини, що це випускниця Ольга Петрівна нашого університету, і видно, що вона людина ідейна, і видно, що вона задоволена своєю роботою.
Багато маєте от таких відвідувачів?
Маємо.
Маємо новонароджених, в мене 5 дітей в цьому році.
П'ятеро дітей, то добре, так?
Так.
Трошки розкажіть мені про себе, скільки працюєте, як?
Ой, вже буде 10 років, як я працюю. Сімейним лікарем в Остап'ю, в амбулаторії, зараз вже тут працюю. Веду і доросле населення, і дитяче населення, ну, повністю.
Скільки у вас декларантів?
Скільки? Десь поза 1400.
Тетяна Кійко сімейним лікарем працює уже 15 років, на дільниці 1800 пацієнтів.
Проводимо профілактичну роботу, щеплення, проводимо медичні огляди і диспансерна група велика знаходиться по серцево-судинних патологіях, і також різні бронхіальні астми і різні серцеві. Ну, і я також є зараз ще пройшли курси наркології, тому надіємося, що буде надаватися допомога людям, які потребують психологічної і наркологічної допомоги.
Мирослава Дорожинська, лікар-педіатр, 40 років працює з дітьми.
Хочеться народжуваності більшої. Дуже багато виїхало молодих людей. І, ну, так як всюди. Ну, всі проблеми такі, як в Україні, такі, як в нас.
А за цей рік скільки дітей народилося тут?
У нас дуже мало дітей. У нас 25-го року в нас четверо дітей. Четверо дітей всього. Ну, це взагалі мало. Якщо в минулі роки було по 18 минулого року, 24-го, 23-го року там біля 30 дітей. Ну, це тільки в мене, бо в нас ще є сімейні лікарі, мають діток, а я тільки педіатр, так. То все одно мало, все одно дуже мало дітей.
Анжеліна Симон первинній медичній практиці віддала уже 28 років. Плідно співпрацює з Міжнародною організацією Червоного Хреста.
Ми виїжджаємо з медсестрами по селах віддалених, які не мають ФАПів, не мають амбулаторій, оглядаємо пацієнтів на дому, робимо виклики, ну, стараємося допомогти, як чим можемо.
35 років медичного досвіду має Ольга Боженок. Спокійна, врівноважена, завжди знайде підхід до пацієнтів різного віку.
В основному обслуговую населення трьох сіл, ну і, звичайно, що Скалат, тому що основне місце роботи в мене в Скалаті. Ну, як бачите, люди постійно потребують уваги, постійно потребують допомоги. Ми виїжджаємо, так сталося, що я ще виїжджаю по Червоному Хресту, і якраз сьогодні цей виїзд в Поділля.
Люди приходять, звертаються, кому тиск поміряти, кому сатурацію, кому пульс, кому глюкозу поміряти. То завжди щось. Стараюся, якщо немає медикаментів з собою, записую і тоді по програмі «Доступні ліки» виписую максимально, що можливо.
Для виконання якісної діагностики і лікування працюють лабораторія і денний стаціонар.
Згідно пакету первинної медичної допомоги, ми зобов'язані проводити загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, холестерин, цукор крові, швидкі тести на гепатити, на ВІЛ-СНІД і на тропоніни, і тест на вагітність. Це безкоштовно, це входить в пакет первинної медичної допомоги. Інші показники, які ми проводимо на біохімічному аналізаторі, це для того, бо в нас є пакет по паліативній допомозі для надання допомоги паліативним пацієнтам.
Маємо такий автоматичний гематологічний аналізатор, п'ятидіфний. Кожному пацієнту безкоштовно на ньому проводимо загальний аналіз крові і додатково ще передивляємося лейкоцитарну формулу під мікроскопом. Цей аналізатор нам купили благодійники.
Лікаря. Благодійники. От я хочу звернути на це увагу, тому що не кругом є такі можливості, такий багатий спектр робити лабораторної допомоги. Дуже скромні працівники, але працюючі такі, серйозно працюють, от посміхаються, тому що я просто знаю, ми часто їздимо, дивимося. Це дуже здорово, що є такі можливості співпраці, да? І з благодійниками, і при виконанні пакетів НСЗУ часто критикують, але подивіться, скільки дає можливості виконати пакет надання паліативної допомоги. І вам вдалося його підписати, да, цю угоду, і це дуже добре.
А це кабінет щеплень.
Обладнання нам надало ЮНІСЕФ, дякуючи їм, ми маємо багато холодильників, які маєш холодильник, отой високий, він тримає до 5 діб температури. Якщо навіть світла нема, ми не переживаємо тепер, тому що вакцина зберігається нормально, холодовий ланцюг збережений. Так само є у нас менші холодильники, які зберігають, теж, якщо виключається світло, вони зберігають 3-5 днів, теж, якщо його не відкривати, температуру. Вакцина в нас є в достатній кількості для всіх вікових категорій. Для діток до року, 1,5, 6, 16, 14 і для дорослих.
Добре зберегли таку структуру, як денний стаціонар, Арсен Корнилович, бо я прибічник того, що і на первинці, і на вторинці ця форма така благодатна і економічно, якби вона доцільна, і вона сприяє наданню якісної допомоги нашим пацієнтам. Ваша думка?
Згідно роз'яснень Національної служби, крім планових надання послуг, ще сімейний лікар, чи педіатр, чи терапевт зобов'язаний надавати Невідкладну допомогу по місцю надання послуги. І для надання в першу чергу невідкладної допомоги це і денний стаціонар, куди можна положити хворого, зробити кардіограму, надати всі необхідні обстеження, провести, надати лікування.
Стало мені погано, високий тиск, прийшла в стаціонар, дали мені медичну допомогу, дуже гарне обслуговування.
То ви живете тут, так?
Дуже вдячна всіх. Так, проживаю в Скалаті.
Ну, то добре, що так під боком.
Добре, що є так первинна допомога тут.
Найкращим результатом якості надання медичної допомоги є задоволення пацієнтів.
Сімейна лікарка дуже добра, дуже добра жінка. І лікарка Ольга Петрівна.
Назвіть її. А як її звати?
Так.
А скільки вам років, скажіть?
Мені 80 років вже.
Ну, але про здоров'я треба дбати, щоб...
Та треба дбати, я його і мало маю. Я пережила великі операції. Але Бог дає життя, треба жити.
А пані Ганна прийшла на прийом до лікаря з внучкою.
Така домашня дитина, все з бабусею.
То бабуся доглядає, і бабуся з лікарями тримає зв'язки, так?
Так, звичайно, звичайно.
І часто звертаєтеся?
Ну, вона не дуже хворіє, але в даний час я не знаю, що сталося. Чи з'їла щось і повикидало, треба нам звернутися і щоб подивилися.
Прийшла до Ольги Петрівної.
Сімейного лікаря.
Так.
А що вас привело?
Ну, погане самопочуття. Трошечки було некомфортно вночі в районі серця, і ми приїхали сюди.
Щось пережили чи як?
Ну, та зараз постійно переживання, так що тут не.
Хтось у вас на війні, може, є?
Ні, дякувати Богові, але переживаємо за хлопців, тож не то, що якщо нікого немає, ми зараз не переживаємо. Ні, ми переживаємо за всіх. І учні мої є на війні, і родичі є на війні, так що немає такого, щоб не було пережиття.
На прийомі до лікаря і молодий батько з дитиною.
Це наша перша дитина, хлопчик Марко. Ну, та й приїжджаємо до нашої лікарки, щоб вона його провірила, щоб з ним було все добре. Та й все.
Хлопчик здоровий.
Хлопчик здоровий, так.
Бачите, така, як то кажуть, увага, і в такий час ми живемо. І дай Боже, щоб всі діти були здорові, щасливі, і щоб скоріше закінчилася війна, правда?
Так.
Саме основне.
А далі наша дорога пролягла у село Поділля. Тут знаходиться медичний пункт тимчасового базування, куди приїжджають сімейні лікарі і їхні помічники і надають медичну допомогу жителям сіл Поділля і Хоптянка. Зустрілися із місцевими фермерами і старостою села, з мешканцями громади.
Людей у цих селах близько 400 чоловік, майже всі пенсійного віку. Збережений медичний пункт і на регулярній основі приїжджають сімейні лікарі, мають підтримку Червоного Хреста і препарати, які оплачує держава.
Первинна медицина в нас на Скалатчині на хорошому рівні. Я, як колишній працівник, дотичний був до органів місцевого самоврядування, то можу порівняти, як воно було, коли первинка була ще окремим підрозділом, не окремим, а як би рахувалися, тоді належали до лікарні, а зараз вони окремий підрозділ на хорошому рівні, хоча б є питання в мене деякі, якщо взяти по Поділлі особливо, ми б хотіли, щоб на постійній основі був у нас лікар.
Лікарні.
Ми хочемо, щоб всі були здорові, теж долучаємося до лікарень, допомагаємо і будемо допомагати.
Пропрацювала тут в селі Поділлі 40 років фельдшером. Зараз тут також надають допомогу, бо я зараз вже на пенсії, але тут теж надають медичну допомогу. Дівчата приїжджають із Червоного Хреста, і безплатно медикаменти дають. І хто звертається, вони всім допомагають.
Школа маленька, неперспективна, але ми надіємося, що ще будемо працювати, тому що хочеться, щоб село жило, тому що коли є школа, є діти, є медичний пункт, то тоді ж село живе.
Є медичний пункт. Тут же зустрілася із мамою воїна, який третій рік захищає нашу Україну.
Моєму Василькові, так як ми його називаємо, 32 роки. Зараз він знаходиться на Сумщині. Починав Бахмут, Покровськ, вже третій рік він там, в нього маленька донечка, Златочка. З перших днів він пішов по повістці, і до сих пір він на захисті нашої України.
То ми
Людина, яка має вищу освіту, яка працювала по юридичних, але пішов захищати, бо каже, колись як виросте моя Златка, спитає мене, а де ти, тату, був?
переживаєте.
Кожного дня дивимося, чи є смс, чи був в мережі, але на все Божа воля, і віримо, і знаємо, що обов'язково він повернеться. І всі наші сини, ті, що захищають, дочки повернуться до нашої України, до наших... А молитва матерів безцінна. Як кажуть, вона ламає гори. І щодня наші молитви линуть до Господа. І дякую всім, Воїнам, особі мого сина, його побратимам, всім воїнам-односельчанам за їхню таку героїчну боротьбу. І всього доброго нам і мирного неба.
Дякую, дякую, Господи Боже. Отже, скалатській медицині люди довіряють.
Скалатська медицина працює, фактично вона створена підприємство у 2018 році, воно створено з нуля. І амбулаторії всі приведені до ліцензійних умов всіма з теперішніми вимогами. І доступність, і жестова мова. І зараз в даний час договори з Національною службою укладені по багатьох пакетах. Основною це первинна медична допомога. У нас також є пакет по паліативній допомозі. Ми виїжджаємо до людей на села, на дім, надаємо їм там допомогу. Це в основному і мобільні люди, люди з обмеженими можливостями.
Я проживаю в селі Старому Скалаті сам, там є в нас амбулаторія, вона досить на хорошому рівні. Послуги надаються досить гарні, люди задоволені.
Безумовно, зразу видно, що керівник на своєму місці. Це однозначно, тому що, можливо, ще не такі приміщення, як би хотілося, правда, є плани, я так відчула це. Але, ви знаєте, така апаратура стоїть, так розширені можливості первинки навіть за вимогами НСЗУ. Тому що і опції аналізів, це не просто тобі там декілька параметрів, це загальний аналіз крові з формулою, це не просто там один-два біохімічних параметри, а це 13 опцій із дедімером, із С-реактивним протеїном і таке інше. Це не так все просто. Я бачу, як поводить себе персонал. Зберегли педіатричну службу, крім загальної практики, де під наглядом стоять дітки, ви бачимо 200 в когось, в когось 400 діток. Це не так все просто, це дуже відповідально. Але ми бачимо, що є ставка педіатра. Пам'ятаєте, який ідейний педіатр? А це ж наше майбутнє, і це здорово, що ви це зуміли. Да, є проблеми з ФАПами, да, що вони не завжди економічно, можуть бути обґрунтовані, якби їх наявність. Але прекрасно вирішують за рахунок, як це, тимчасових, як ви сказали, пунктів тимчасового базування.
Пунктів тимчасового базування.
Це таке ноу-хау наше українське, що є можливість тут надавати допомогу. Ну і співпраця з громадою, з меценатами підприємствами, які теплі, ідейні, які самі тут отримують цю допомогу. Ну і ми бачимо, що яка допомога надається в сім'ях військових, це звучить завжди ця тема. І ясно, що ми тільки перемоги бажаємо нам всім, і медики на передовому фронті, можемо сказати, слава нашим найкращим синам і донькам, які в ЗСУ. Нехай всі повернуться живими, ми їх чекаємо. І слава нашим медикам, слава первинці, слава Україні!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ-Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.